Доброго вечора. Всім привіт. Ми майже допроходили катакомби. Тут лишилось зіграти чуть-чуть. Тут чуть-чуть зіб- лишилось зіграти. В принципі, залутати, долутати. Все інше. Прикольний е, приколяс знайшов. Для того, наприклад, <laughs> наприклад, в мене було дуже багато жетонів, треба було зіграти за ініціатора. Це просто люта залупа була, яку я просто ненавидів. І мені потрібно було дуже багато разів зіграти там за Акса або там за когось іншого. А, і в мене дуже багато було всяких лівих жетонів, наприклад, жетонів тут можна було лутати з цими зміями. І для тих, хто забувся або не знає, тут є ось, коротше, такий обмінник. І тут можна ось обміняти жетончики на той жетончик, який вам потрібний. Я тут тобі, собі трохи тут порофлив, поміняв і доприйшов майже ось сюди. А тут сьогодні ми будемо виконувати ці завдання. Так ось, що я хочу вам сказати. Я нафармив десять монеток. Ми активуємо цей приколяс. Ми беремо це безплатно. Да, да, да. І йдемо крутити крамницю. Ну, таково. Так, да, да, да. Все, в нас є десять прикрутів. У нас дофігіще цукерочок є. Надіємося, щось нам з цього всього щось прикольного випаде. Так що, перший прокрут. Раз. Поняли всі. Другий прокрут. Два. Е, оу. А. Свен. Баратрумич, кстати. Хм. Блін, можна бару і купити. Хоча в мене на барі цей, вроді би, з Dota Plus. Вон. Скіпаємо. Next. Де? На котла. На котла, до речі, можна взяти. У мене мало сетів на котла. На спектрі ми не граємо. Давай трохи закинемо цукерок. Ще чуть-чуть. Дайте нам те, що нам потрібно. Забираємо котла собі. О, скарбничка. Ось така от скарбничечка. Ебать, ліч імбовий. Да-да, дякую. Ліч піздець імбовий. Брати чи не брати? Ну, тут тільки я на лічі граю. Який сенс, шанс того, що я виб'ю ліча? І доволі дорого коштує. Ух. Ава, блін, господи, граємо, живем раз в житті. Беремо. Цукерки є. Вардіки. Вардіки я минулого разу гарні залутав.
Прийняти. Так, сет на Тренту, на Queen of Pains. У мене вроді би. Ого. Руки на стіл. Трентік. Трентік дефолтний. Ніц цікавого. Е, супер цікавий вард. Супер дуже цікавий вард, який потрібно взяти. Який ми беремо. Він оверпрайснутий. Сет з Наві. На тусе він сире. Ну, на я магіні не граю, так що сорямба. Так. Лайн. Ну тут хіба що. Та хер пойми. Вардік такий собі. Лишається нас е, чотири прокрута. У нас така ось скарбничка. Де мені нічого не цікавого нема. Хо. Мені, мені така Мірана падала. Це один із найулюбленіших сетів на Мірану був у мене колись. Ну, ми його, мабуть, не беремо. Чи брати, не брати? Давайте беремо. Візьмемо, збережемо так три прокрупта тих додаткових. Так, ну що, лишається три. Давайте. Раз. Ще один той самий. <laughs> А, блін, може нам на аркана тоді не хватить, якщо аркана зараз дропнеться. У мене вже такий є один е, сундучок, так що ми скіпаємо його. І такий ось вардик. Угу. Так що далі, next.
Pity me. Or maybe I
Last прокрутка. Ось такий ось кур'єр з нами попався. Знову Чен. І last прокрутка, будь ласочка.
can't tell you to remember me,
Dear Гейб. Занеси, занеси, занеси.
but I can't bear for you to forget me.
Ай, блядь. Ну і ти насрав, блядь, тряпочку, блядь, це пиздець. Ну, все прикольний сетик. Так, ну, таке собі.